Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про труднощі у американо-українських відносинах та чи варто очікувати зближення нашого найближчого, найбільшого стратегічного партнера із Російською Федерацією будемо розпитувати у нашої гості Світлана Кушнір, політичний експерт та аналітик, у нас в гостях у студії. Пані Світлана, дякуємо, що особисто завітали. Слава Україні!
Героям слава і дякую за запрошення.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу розмову своєю вподобайкою, підписуйтеся, ну і, звісно ж, не забувайте ділитися своїми думками у коментарях під цим відео, це важливо. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати хотів би із того, що відбулося в п'ятницю в овальному кабінеті. Пані Світлано, як ви сприймаєте те, що там сталося? Це така прикра історія із запахом несподіванки та збігу обставин, чи все ж таки чітко прописаний сценарій?
В будь-якому разі сталася сварка. І ця сварка, цей конфлікт закінчується, поки що не закінчується, але почався для України негативним сценарієм. Найприкріше, що в день, коли все сталося, 28, взагалі, я вважаю, лютий треба виключити всім президентам України з графіку поїздок.
Угу.
У нас скорботні заходи, якісь обов'язково стаються речі, ну, навіть вторгнення широкомасштабне сталося, да, фатальні.
Фатальні.
Тому я була дуже проти, я говорила, що це неправильно їхати на зустріч до Трампа, взагалі в Сполучені Штати Америки, ми ще не викристалізували на той час свою позицію, це перше.
Угу.
По-друге, однозначно, та угода, з якою приїхав до нас <laughs> представник Сполучених Штатів Америки, вона, ну, не те, що сира, вона взагалі така рамкова.
Угу.
А нащо їхати підписувати рамкову угоду, за якою не стоїть найголовніше? Те, про що весь час говорить президент.
Безпекові гарантії.
Да, де безпекові гарантії? Тому, якщо говорити про те, що в овальному кабінеті сталася якась така надзвичайна подія, так не так давно там ще й навіть палили <laughs> і говорили, що ну, минуле століття, і говорили, що на підвищених тонах не так рідко розмовляли. Але 28 лютого для України фатальні наслідки почалися. Перше, зупинена повністю допомога за енергетичною програмою відновлення у разі ураження російськими ракетами. Друге, це вже цього тижня Сполучені Штати Америки зупиняють повністю всю військову допомогу.
Угу.
І якщо частина моїх колег ще під час там обговорення, там, в суботу, в неділю, да, говорили, що та, ну, не зупинять. Це ж контракти, які підписував ще Байден, це гроші, які виділила адміністрація Байдена.
Ми бачимо, що все можливо і все зупинено. І навіть ті вже завантажені вантажі, вибачте, що так повторюся, але які знаходяться в Польщі і мали би вже приїхати через кордон до нас, і їх вже не буде.
Угу.
Найприкріше в цьому всьому, що це дуже б'є по духу в армії. Тому що всі розуміють, що тепер треба економити озброєння, треба економити боєприпаси, треба багато чого, чого нам європейські партнери обіцяють, але поки що не прислали.
Угу.
5 тисяч ракет, про які нам обіцяно, ну, я буду дуже рада, коли вони будуть вже на території України.
Контракт до 2030 року.
<clears throat> Ну от да, всі ввійшли в твіттери, ввійшли в соцмережі, сказали: Володимир Зеленський молодець, ми вас підтримуємо, але сьогоднішні перемовини Мелоні, яка сказала, що ні, давайте відкладемо те, щоб національні контингенти прийшли в Україну, допомагали українським збройним силам боронити наші кордони. То тоді резонне запитання, ми багато виграли з цієї сварки? А чи багато ми виграли з того, що президент Зеленський поїхав на цю зустріч?
Угу.
Можна було відкласти, відтермінувати, можна було поїхати на фронт, можна було зайнятися внутрішніми проблемами, можна було навіть зробити перший крок для того, щоб республіканська партія і пан Джонсон, який заявив, що за нові транші для України, для підтримки її обороноздатності, у них немає апетиту голосувати.
Угу.
А чому? Так ми могли би зробити перший крок. Таким дражливим фактором залишалася і є для Джонсона пані Маркарова.
Ось, власне, про це моє питання, Світлана, тому що от мені здається, для того, аби брати участь у діалозі, потрібно двоє, і я не впевнений, що є бажання розумітися у американської сторони нині і раніше, чи було у них таке бажання щось підписувати, тому що дуже багато чого вказує на те, що це просто привід для того, аби посваритися, привід для того, аби, як за аналогією у стосунках чоловіка і жінки, розійтися. І наступні дії президента Трампа вказують на те, що це було демонстративне рішення йти в бік Росії, тому що мене вразила новина Bloomberg. Він обрав посередником у перемовинах із Іраном саме Владіміра Путіна. Той не відмовився. Все ж таки можемо говорити про безповоротні події, які неможливо якось перекроїти на наш лад. Чи все ж таки є дії, які може вчинити нині Україна для того, аби все було на нашу користь?
Я не знаю, для президента Зеленського треба набратися мудрості, мужності і, можливо, навіть зробити крок назустріч і сказати слова пробачення. Я нагадаю, що колись імперію зла Рейган прямо назвав Радянський Союз.
Угу.
Буквально через певну кількість місяців, розуміючи, що накал страстей такий, що може початися після холодної війни остання ядерна війна, що зробив Рейган?
Угу.
Він був першим світовим лідером, який вийшов і сказав: ви знаєте, треба подивитися на них як на людей. І от уміння сказати слова, ну як так, відіграти ситуацію навпаки, цьому українська дипломатія в тому форматі, який у нас зараз є, має вчитися. Можливо, я думаю, що можна знайти такі формулювання, такі слова, щоб начебто пробачитись, але в той же час не сказати це слово.
Угу.
<laughs> Ну, можна якось це обійти. А хоча б дивитися на того, що Дональда, господі, Рональда Рейгана. Бачите, Дональд у нас <laughs> і встаємо з ним і лягаємо з цими новинами.
Угу. Республіканець теж.
Я найбільше зараз співчуваю медійникам і новинарям, тому що ну, буквально кожну ніч ти думаєш, що зараз ляжеш спати. Ні, або Ді Венс виступає, або Трамп виступає, або Марко Рубіо виходить. І ти маєш все це відслухати. До речі, сьогодні ситуація ще, криза поглибилася, тому що Ді Венс сказав, що він має перевести свою родину з якогось гірськолижного там курорту, тому що українські протестувальники, представники України прийшли і там погрожують його сім'ї.
Угу.
Чи це було, чи це ні, уже ж не важливо. Да? Ми розуміємо.
Да, ми живемо в епоху постправди, правда?
Да.
Заява головне.
І це ще більше накидує чорноти і негативу у наші відносини. Їх треба, знаєте, будь-яку сварку, будь-який конфлікт треба вирішувати в той момент, коли він стався, навіть якщо це дуже важко. І я думаю, що те повідомлення, що наша делегація ще годину намагалася достукатися до адміністрації Трампа, це якраз було це намагання щось владнати.
Угу.
Але найголовнішим, найключовим фактором і особою, яка може все вирішити, їй був, залишається президент Зеленський. І він був дражливим фактором для республіканців, я маю на увазі трампійського крила, тому що вони йому згадали навіть в овальному кабінеті оцю сумнозвісну поїздку на Пенсильванський завод, Військово-промислового комплексу. Да, там, да.
Угу.
І мені здається, що Джей Ді Венс, який уже стартував, ми бачимо старт його як майбутнього президента Сполучених Штатів Америки, це та ключова фігура, до якої треба підбирати ключики. А знаючи його ставлення до України і знаючи його ставлення до Російської Федерації, ми фактично можемо констатувати, що американська адміністрація Білого дому цього гатунку, 47-го президента, вона прийняла проросійську достатню позицію. А вони будуть говорити, що ні, що вони лише проамериканські позиції відстоюють. Так, але на сьогоднішній день частина американських компаній, які пішли з ринку Росії, має прийняти стратегічне рішення, тому що у них підходить час, коли вони мають або продати свої активи, які там були на той час, ну, до цього часу заморожені, або повернутися до активної економічної діяльності.
Угу. Угу.
Навіть Макдональдс.
Вкусно і точка. Пані Світлана, власне, оця заява Джей Ді Венса про якісь погрози від українців, і також подібні заяви чули від того репортера, пам'ятаєте, який ставив питання про костюм Зеленського, який виявився насправді чоловіком Марджора Тейлор Грін, ось цієї антиукраїнської республіканки, і при тому от проросійської.
Угу. О, про костюм, да. Вона конгресвумен, <laughs> да.
Так. Ну от вказує все на те, що вони все ж таки грають на емоціях людей, і їм не байдуже те, що думають люди. От стараються зараз якось.
Для своїх, для внутрішніх виборців вони відігрують цю позицію. Треба просто розуміти, що один з моїх друзів написав: ми маємо справу, я навіть зачитаю це, тому що це дуже хороша цитата.
Будь ласка.
З ким ми маємо справу? Ми буквально вчора розглядали, а що ми знаємо про Трампа. І виявилося от наступне. Що ми знаємо про Трампа? Ми знаємо, що перед нами самозакоханий і дуже падкий на лестощі нарцис. І це правда.
Угу.
Досить швидко втомлюється. Якщо щось не виходить, він перемикається на те, що може принести перемогу. Чи хороший він посередник? Ну, скоріш за все, глядячи на те, що відбувається, то посередній посередник, якщо можна так сказати.
Угу.
І, можливо, навіть не суперінтелектуал, але те, що в нього є. В нього є розвинена чуйка, це бізнесова, да, жилка, яку, да, цей нюх.
Угу. Нюх, так.
І непоганий емоційний інтелект, і значний магнетизм його Америка дійсно любить.
Ну от, Ці американці, які його люблять, поступово починають вивішувати біля своїх будинків чорні прапори на знак протесту проти політики Трампа. Канадці не розуміють, що відбувається, і північ Америки доволі таки в дружніх відносинах із Канадою. Це не якась агресивна сусідська держава, як у нас, наприклад. Це держава із потужними партнерськими амбіціями, і про це сьогодні сказав Джастін Трюдо. Він сказав, що це дурний вчинок, він на загал це сказав, і побажав канадцям терпіти і триматися, тому що далі буде важко. І я відслідковую тарифи.
Це про запроваджені сьогоднішні тарифи і мита. Ну, мита.
Так. Так, ну от відслідковую коментарі в соцмережах, і люди називають Зеленського героєм.
Угу.
Можливо, мені так рекомендації, алгоритми все підкидають, але все ж таки ми бачили ці пародії, бачили якраз таки захід Оскар, як там розіграли також цю всю історію.
Угу.
Все так виглядає, що нічого корисного і в репутаційному плані і Трамп собі не заробив. І зараз так виходить, пані Світлана, що ініціатива в руках Зеленського, тому що цю угоду про корисні копалини треба підписати, і в першу чергу Трампу, тому що ми розуміємо, для нас мало чого там гарантій немає.
Павло, пам'ятаєте, що буквально одразу після того, що після цього скандалу в овальному кабінеті в соцмережах, от не пам'ятаю, хто перше написав, так що тепер корисні копалини самим копати, чи що? <laughs> Всі, да, рідкоземи.
Угу.
Власне, ця угода, якщо вона зараз буде більш пропрацьована, вона може стати гарантією безпеки для України, але для окремих регіонів. Можемо просто подивитися, до речі, не так давно хтось згадував теж із експертів, що можемо подивитися, як в Сирії, які окремі регіони потрапили в зону економічних інтересів добувних компаній Сполучених Штатів Америки, і там все спокійно.
Так.
Вони розвивалися.
Цікаво.
Так, вони невеличкі, це такий клаптиковий, скажімо,
Парасоліка, так?
да, ну да, така якось така строката річ, але для окремих наших регіонів це міг би бути вихід. Президент, демонструючи карту наших можливостей саме по добуванню корисних копалин для представників Reuters, він що показував? Донбас.
Угу.
Там літій, там те, там те. Донбас зараз що?
Окупований.
Окупований, частина його окупована, і це могло би стати гарантією безпеки. Дуже, дуже швидко американські війська заходять, зачищають і починають працювати нормально добувні компанії.
Угу.
Для нас це б означало, що Донбас до нас повернеться навіть таким чином.
Угу.
Не ми, проливаючи кров, його визволимо, а нам допоможуть Збройні сили, ну, якщо можна так сказати, да? Збройні сили <laughs> Америки, умовно, тому що американці скажуть, ну, підождіть, якщо вони вже в такому контакті з росіянами партнерських, то це наша територія, знаєте, як то в якомусь Це ж дуже така бандитська, така бандитське тло, те, що відбувається. Да? Наша корова, ми її доїмо.
Угу.
Все. Для України це теж мог би бути певний вихід. Я розумію, що це зараз виглядає і звучить якось дивно, але по досвіду тієї ж Сирії, яка пустила можливість, дала можливість певним американським компаніям створити на своїй території оази спокою і безпеки, ми бачили, що сталося.
Угу. Аби не гази, пані Світлана.
От а в Газі не було ніяких бізнес-інтересів.
Корисна копалина. Ну, тепер ми бачимо, та, і бачення, візію Трампа на майбутнє цього клаптика землі.
<laughs>
І мене цікавить якраз таки оця гарантія безпеки, про яку ви говорите, тому що деякі аналітики зазначають, ну не можуть вони відверто і на загал публічно сказати, що це і є гарантією безпеки, бо їх слухає Росія, і вона буде невдоволена тим. Вони не підуть на поступки, вони не підуть за стіл перемовин. Як ви вважаєте, чи справді це так? І коли Дональд Трамп казав «я гарантія безпеки», він мав на увазі десь там всередині, в підтексті вшиту бізнес-інтерес, історію Сполучених Штатів Америки, які стануть захистом нашої держави в майбутньому?
Я думаю, що якщо ми проаналізували би заяви, ну, останніх, давай, трьох-чотирьох каденцій президентів, за виключенням 45-го, <laughs> тому що він повторює 47-го.
Так.
А так от цей президент, мабуть, один з президентів, мабуть, світу навіть, не тільки Америки, який в своїх речах, в своїх зверненнях говорить фразу, яка повторюється найбільше.
Угу. Угу.
Він не говорить про геополітичний інтерес, він не говорить про безпекові питання так часто, як він говорить слово гроші. Гроші, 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 гроші. Це те, що його надихає. Він хоче, чому зробимо Америку великою знову? Тому що Америка в його молодості, в його, скажімо, такому розквіті сил, це потужна держава,
А це, до речі, Рейганівська Америка, правда?
всі лежать, Америка розвивається, ріст просто, ну, надзвичайний, всі, як то кажуть, в шоколаді, у всіх повно грошей, всі щасливі.
Угу.
І тому він говорить, це його стратегія, так він бізнесовець, так він не дипломат, так він досить жорсткий у переговорах. Ну так, ми мали до цього бути готові. Мені здається, в якийсь момент от президент Зеленський все-таки дав слабину і піддався емоціям. Треба було стриматися. Ну, я так думаю, знаєте, ну, це так гіпотетично, да? Треба було стриматися, дати сказати Венсу все, що він там сказав, а потім Сказати, що Путін не перебивати, дочекатися, а потім свою тезу про Путіна, про те, що з ним неможливо домовлятися, про те, що сотні і тисячі українських полонених вертають, якщо що там з ними відбувається, ми не знаємо, а ті десятки і до сотень, які повертаються, як сірнички з великих широкоплечих чоловіків повертаються, і далі, і далі вести цю річ, і свою тезу.
Але Трамп не захотів цих фотографій роздивлятися, йому показував Зеленський.
Уже було пізно.
Вже тоді.
Уже спрацював цей, як то кажуть, цепна реакція, і вже все пішло.
А скажіть, от зараз ми живемо в епоху гучних заголовків, і мною так сприймається от заява бритів про сторічну угоду із Україною.
Угу.
Ну що таке 100 років? Зараз за кілька днів міняється все, а 100 років. І, власне, ми з цього розпочинали.
Угу.
Ми не очікували, що Дональд Трамп зможе перекрити ту військову допомогу, яка була ухвалена ще адміністрацією Байдена, але він ось так це все зробив. При тому, що жодного долара, як зазначають аналітики, не було передано за його каденції. То чи можна підписувати якісь угоди з цією державою про корисні копалини, про рідкоземельні мінерали, які будуть розроблятися, ну, найближчими там десятками років?
Угу.
Це не завтра буде відбуватися. Не очікуючи від них якихось серйозних гарантій в обмін, якщо ми маємо прецедент, коли все перекривається наступним президентом, де в нас гарантія, що наступний президент, умовний Венс той самий, не скаже, все, що говорив Трамп, це говорив Трамп, я говорю про інше.
Можемо згадати, що Венс до того говорив якраз, що Трамп зовсім не та людина, яку би
Так, абсолютно, він був головним критиком його.
хотів би підтримати. Так, все, я би назвала це політичним флюгерством. Але це політичне флюгерство дає можливість осідлати хвилю інтересу, хвилю популярності і заскочити на ту посаду, на яку кожен в команді Трампа заскочив.
Угу. Угу.
Я не думаю, що той же ж Марко Рубіо настільки потужний дипломат, але він очолює тепер держсекретар.
Угу. Держдеп. Угу.
Все, Держдеп – це фактично головний дипломат Сполучених Штатів Америки.
Так.
Але чомусь він і сам дипломатичні перемовини <laughs> не веде. Біля нього обов'язково Уолтс і Уіткофф.
Так.
Цікаво, чому?
Частіше Віткофф, до речі.
<laughs> Ми зробили одну... Ми приїхали в Сполучені Штати Америки так, як ми приїжджали колись. В Сполучені Штати Америки, де демократи при владі.
Угу.
Я думаю, що це була стратегічна помилка Офісу президента. Треба було налаштовуватися на те, що тепер там республіканці.
Угу.
І якісь певні наші фішки, як любить говорити наш Офіс президента, вони не спрацювали. Вони спрацювали на пересічного американця, тому що американці там в переважній більшості, здається, 56, якщо не більше відсотків, якісь були голосування, я зараз не пам'ятаю, хто проводив із телересурсів, вони підтримують Україну, вони вважають Росію агресором, і вони хочуть, щоб Україна вистояла.
Угу.
Тим не менш, політики діють абсолютно навпаки. За договори про мир в Україні адміністрація Білого дому хоче з росіянами заключити за нашою спиною.
Наостанок. Наостанок, Світлана, поки падають акції американських промислових об'єктів ВПК, так,
Європейські ростуть. <laughs>
європейські ростуть, так, дійсно, я про це хочу сказати. От на тлі заяв Трампа про те, що ми будемо скорочувати на 50% оборонні бюджети і будемо підштовхувати до цього Росію та Китай. Не знаю, чи вийде в них, але все ж таки Європа розуміє, що вона може опинитись сам на сам із агресором, і їхні акції ростуть. Петр Павел, президент Чехії, військовий, так, каже, що ми маємо стати суб'єктними. Еммануель Макрон каже, що треба європейська армія. Оця пігулка холодним душем, так, оця ін'єкція правди від Дональда Трампа, вона спонукає Європу до суб'єктності, і чи зможе у такому вигляді, слава Богу, у такому вигляді стара Європа замінить США?
Так, слава Богу. По-перше, Європа, якщо вона хоче вижити, їй прийдеться озброюватися, їй прийдеться нарощувати оборонні бюджети. До речі, вони це зробили після 22-го року. Деякі країни навіть на 25% від попереднього збільшили свої оборонні бюджети, розуміючи, що, да, по-перше, вони віддали всю зброю там радянського зразку, і вони зрозуміли, що а чим захищатися у разі, якщо росіяни перейдуть кордон або вирішать, що маленькі країни Балтійського регіону – це легка здобич.
Це країна Балтії, та, наприклад. Угу. Угу.
Вони це збільшили. В той же час великі країни, типу того ж тієї ж ФРН або Франції, маючи оборонні, сильні концерни, це якось, знаєте, так, топталися з лівої на правої. А якщо ми запустимо виробництво, а кому ми будемо це продавати?
Угу.
Та будете ви продавати, тому що якщо зараз наступним кроком Трамп зробить те, що він говорив, і вийде з НАТО, все, Північно-Атлантичного альянсу як такого нема.
Угу.
І над вами парасольки захисту нема. І ви маєте, кожна країна, захищатися або сама, або об'єднуватися і тоді підтримати думку президента Зеленського стосовно того, щоб створити армію. Я, Павло, знаєш, про що подумала? Не так давно була презентована, от які би ми могли зробити кроки на зустріч адміністрації Дональда Трампа.
Угу.
З чого почалась суперечка? Джей Ді Венс почав він відповідав на якісь питання цих журналістів, говорити, що у України немає мобілізаційного ресурсу. Ну, умовно, я перевожу вже на нашу мову, так, да?
Угу.
Ми б могли зараз запропонувати часткову військову службу. Є математична модель, якщо зараз її розглянути і сказати, дивіться,
Пішли на поступки.
ми зрозуміли, що ви десь були точно праві, і ми про...
Ну, а ці контракти 18-24, це хіба не воно?
І це воно, і це в загальний, як то кошик. Ми можемо це сказати. Європа скаже, дивіться, Наші заокеанські партнери, ви хотіли, щоб ми озброїлися? Так ми зрозуміли це, ми озброїмося.
Угу.
І визнати, тут момент такий, що зробив Путін? От хитра, знаєте, порода. Він визнав і полестив, повертаючись до того, що є нарцисизм певний Дональда Трампа, він полестив Трампу.
Угу.
І Трамп сказав: ну так, Володя хороший парень, да, як він любить про це все говорити.
Так.
Можливо, нам теж треба взяти цю тактику на озброєння для того, щоб виграти в довгій стратегії. Я думаю, що заяви стосовно нової угоди, яка буде більш пропрацьована, могли би стати певними кроками по гарантіям, але українці прекрасно знають, що будь-які гарантії типу Будапештського меморандуму ми не підтримаємо. Тому президенту Зеленському надзвичайно важко в цій ситуації буде. Ми сподіваємося, що все ж таки він зможе. Зможе.
Друзі, ви своїми думками також обов'язково діліться, чого очікуєте від цих всіх політичних, дипломатичних перипетій. І, звісно ж, зазначайте свою думку з приводу тез пані Світлани. Дякуємо їй за те, що завітала сьогодні особисто у студію.
Дякую.
Світлана Кушнір, політичний експерт та аналітик, сьогодні з нами спілкувалася. Ну і я, Павло Ковальчук, дякую і вам за те, що були присутніми на цій розмові. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтеся та до зустрічі у наступних відео.